Щоб Матінка Божа своїм покровом захистила тебе від ворожих куль.
Повертайся живим, повертайся додому. Ми всі на тебе чекаємо. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші воїни, захисники нашої Батьківщини, хочемо привітати вас зі святом Збройних сил України, побажати вам міцного здоров'я, бути завжди у гарній формі, ніколи не хворіти. Хай біди і печалі минають вас, Божого благословіння, мирного неба. Ми віримо в вас, дорогі наші воїни, до перемоги!
Дорогі наші захисники, вітаю вас зі святом. Бажаю доброго здоров'я, успіхів у вашій нелегкій боротьбі. Хай мир буде на всій землі. Бажаю вам доброго здоров'я. Бажаю повернутися всім додому здоровим, до рідних домівок, зустрітися зі своїми рідними. Хай мирне небо засяє і сонечко засяє над вашими головами. Хай Бог оберігає вас. Ми молимося за вас, бажаємо, щоб ви повернулися скоріше з перемогою.